Взяти участь у програмі «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-о-пліч» закликали амбасадори проєкту. На Черкащині це спортсмени Богдан Кулинич та Роман Данилюк. Понад дві тисячі команд встигли зареєструватися. Найпоширенішими видами спорту серед учасників програми є волейбол, баскетбол та футзал. Також перспективними є спортивне орієнтування та черлідинг. Команди вже активно готуються до всеукраїнських змагань. Куратори обіцяють поєднати тренування учнівських команд з професійними. Заявки для участі в проєкті приймаються до першого лютого.
Ми плануємо разом з головою адміні... військової адміністрації відвідати і тренування наших дітей поєднати з професійними командами нашого міста, такими як волейбольною командою М С К Дніпро, футзальною командою Черкаси Обленерго та баскетбольним клубом Черкаські Мавпи Дніпро.
Команд і черлідінгу, і орієнтування, вони відстають в кількості, тому ми будемо їх мотивувати, школярів, щоб змагалися і в цих видах спорту, тому що я вважаю, що це сильні наші команди, вони розвинуті і в майбутньому на останньому етапі вони покажуть найкращі результати.